Ми знаходимося з вами у виставковій залі вишитих робіт. Все почалося з вишивки моєї мами. Я виростала і з молоком матері впитувала вишивку. Моя мати завжди вишивала. Коли її не стало, я задалася ціллю абсолютно всі її роботи зберегти. І от я захотіла, в мене виникла така потреба зробити виставку материних робіт. І це відбулося дуже швидко. Через 2 неділі вже виставка була в обласній бібліотеці нашій Полтавській імені Котляревського. Я навіть не думала, що вона буде користуватися таким попитом. Прийшли мої друзі, прийшло багато людей, десь 50 чоловік. Кожний третій приніс свою роботу своєї матері, бабусі і попросив реставрувати її, оформити і також виставляти на виставках. З цього почалася моя колекція. Хоча я за фахом інженер-будівельник. І розпочала я колекціонувати культурну спадщину нашого жіноцтва, тому що в основному вишивали тільки жінки. Вишивали для того, щоб прикрасити свою оселю, вишивали для себе, для душі, не на продаж. І я відчула енергетику цієї вишивки, тому що не було електроенергії, не було мобільного телефону, не було телебачення. І вишивка – це була і екстрасенс, не треба було до нього, і психотерапевт. Коли жінка сідала за вишивку, вона вкладала туди душу. І все, самі кращі думки, які могли тільки прийти для того, щоб картина получилася яскрава і тепла для своєї оселі. Коли мені приносять на реставрацію роботи своїх рідних, я її реставрую і тут же пропоную: візьміть її, знайдіть місце у своєму інтер'єрі своєї квартири, тому що поєднується із іконою. Вона працює, ця вишивка, як ікона. Вона оберігає, кращого оберегу, чим зроблена якась річ вашими рідними, немає. До повномасштабної війни, до 22-го року, це було моє хобі. Просто мені подобалося зберігати цю культурну спадщину. А зараз це обов'язок, тому що все нищиться, згорають і горять разом із будинками. Ці картини, вишивки, надбання українського народу. На жаль, із Донецького і Луганського регіону в мене є лише одна картина. Олег Зіма, він на передовій воює, із розбитого будинку привіз мені трійку коней. Старовинна картина «Трійка коней». Від того часу, коли я почала зберігати і Реставрувати вишивки пройшло 5 років. Що мені хочеться на п'ятиріччя, на такий маленький ювілей? Відкрити у себе на батьківщину картинну галерею, виставкову галерею, для того, щоб можна було постійно виставляти ці вишивки, тому що їх вже в мене багато. Можна їх виставляти по темам. Приміщення, яке у мене для цього є, воно ще дуже в занедбаному стані. І привести мені його до ладу дуже важко. Можливо, хтось захоче допомогти мені в цьому, але це не обов'язково. Просто приходьте до мене і користуйтеся цією енергетикою, яка йде від кожної картини.